Нестерпний біль і відбирання кінцівок. Їй терміново була потрібна операція. Міжхребетну грижу в Україні успішно оперують. Щоправда, операція на хребті доступна лише тим, хто має гроші.
Такі імплантанти коштують 19 тисяч. Після цього, звісно, я була в шоці.
Це відео передав репортерові син пані Олександри. Провідна столична клініка, Інститут нейрохірургії, спінальний відділ. Тут оперували його маму. Тутешні пацієнти змушені лежати по 10 осіб у пошарпаних палатах, іноді в коридорах. Конституція гарантує цим і решті хворих безоплатне лікування. Насправді ж історія така.
Десь в нас обійшлося 30 з лишнім тисяч.
Виходить, Конституцію порушує кожна лікарня, бо те, чого в них немає, мусить купувати пацієнт.
Пеленки, катетери, натрій хлорид, шприци, лезвия для скальпеля. Кожна сумочка обходиться десь 400 гривень. Таких сумочок потрібно 4 штучки мінімум.
Кожен із них за свою міністерську каденцію ламав голову над ідеєю страхової медицини. Їхні підлеглі трохи ближче до реалій. Торік заступник міністра Олександр Толстанов розказував репортерові про механізм страхування. Має бути створений певний фонд, до якого стікатимуться гроші. Фонд підписуватиме договори з конкретними лікарнями, а медзаклади пропишуть вартість кожної послуги і звітуватимуть про витрачені гроші на кожного пацієнта. Утім, звідки ж брати ці гроші, в МОЗі не знають.
Є, наприклад, на сьогоднішній день протиріччя стосовно того, чи має людина сплачувати. Моє переконання – да. Получається, що це ж буде оплата лікування. Понимаєте? Ну, якщо ми розберемося, це виходить оплата лікування. Конституційний суд забороняє це робити.
Але погодьтесь зі якщо взяти в країні це фактично підготовлені всі нормативні документи.
Президент під час теледіалогу з країною заспокоїв, мовляв, страховій медицині бути.
Ми використали досвід, в тому числі і російський.
А практики зізнаються, закон сирий, переписують його щороку.
Проект закона о медицинском страховании уже, в общем-то, министерство над ним работает не один год. Депутатские были законопроекты, ни один пока на сегодня не принят.
Не обов'язкова і не загальнодержавна, але доступна. Благодійна організація «Лікарняна каса» на Житомирщині працює 12-й рік. До неї вступили вже 200 тисяч людей, сплачують по 25 гривень на місяць і лікуються безкоштовно.
Ну, давайте просто з вами порахуємо. Пацієнт платить в рік 300 гривень, так? А отримує медичну допомогу на суму, яка перевищує 330 тисяч гривень. Ну хіба це не переконливий аргумент?
Для тих, хто в лікарняній касі, ліки є, і це не показуха.
Все те, що потрібно ургентному чи плановому хірургічному хворому члену лікарняної каси, ми маємо.
Пані Ірину прооперували, жінка вже бігає і цілує свого хірурга. Йому вдячна за професіоналізм, а лікарняній касі – за страховку.
Я плачу лікарняну касу. Заплатила, мені все готово приносять. Все готово приносять. Я тільки як пані лежу.
Модель лікарняної каси відпрацьована. Взяти її за взірець і перенести з конкретної області на всю країну теж не проблема, кажуть ті, хто успішно працює в цьому режимі. Та на думку житомирських першопрохідців, політичної волі бракує. Ірина Скосар, Сергій Востріков, Новий канал.